Війна в Україні почалася через те, що українци 8 лєт бомбілі русскіх в Донбасє. Це не глюк, це те, що чує мій син від вчительки на уроці в школі. На дворі 2025. Дніпро.
Цей допис у Фейсбуку 11 листопада опублікувала дніпрянка Дар'я. Розповідає, вчителька ліцею, де вчиться її син, під час уроку озвучила антиукраїнську позицію.
Шок! В мене волосся дибки стало. Я навіть не знаю, кому про це казати і писати.
Кореспонденти Суспільного телефоном зв'язались з авторкою допису, однак говорити на камеру та відмовилася. Пояснила, що переживає за подальше навчання дитини. Зазначила, після детальної розмови з сином з'ясувала, що про інцидент йому розповіли інші учні ліцею. Жінка додала, окрім цього, за словами дітей, уроки вчителька часто проводить російською. Ліцей у центрі Дніпра з поглибленим вивченням іноземних мов. Аби з'ясувати позицію вчительки, Суспільне звернулося до керівництва. Педагогині на місці не було. Директорка Наталія повідомила, про все дізналася з соцмереж. Нині, додає, в закладі триває внутрішнє розслідування.
На даний час факти не підтверджуються. Як буде після розслідування, я вам повідомлю. Це вчителька досить довго працює в нашій школі.
Директорка повідомила, йдеться про вчительку англійської мови, яка викладає в закладі 20 років. Додає, раніше конфліктів з нею не було. На запитання, чи викладає педагогиня російською, відповіла.
Її дитина в цієї мами не навчає, в цієї вчительки не навчається.
Викладала російською в школі.
Як вона вам може давати такі факти?
Що робити у випадку, якщо педагоги спілкуються російською, пояснює представниця уповноваженої із захисту державної мови Кристина Головачова.
Перше, я рекомендую звернутися до дирекції цього навчального закладу. Якщо реакції не така, як очікують батьки, тоді варто звернутися до уповноваженого із захисту державної мови, спілкування між вчителями, викладачами, з учнями, іншими співробітниками в закладі має відбуватись також державною мовою.
Кристина додає, за недотримання закону передбачений штраф. Тим часом у телеграм-каналі департаменту гумполітики міськради повідомили, 12 листопада вчителька подала заяву про звільнення за власним бажанням. Роман Михальчук, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.